Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо, як живеться переселенцям в геріатричному пансіонаті, Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак грудей, обережно гриби, як не отруїтися. п'ятдесят сім внутрішньо переселених осіб з Донецької та Луганської областей, а також Запорізького та Херсонського напрямків знайшли прихисток в Олександрійському геріатричному пансіонаті. Всі вони згадують війну та дякують персоналу закладу за прийом. А працівники, зокрема нова директорка Олена Богоявленська, планують, як покращити умови та зробити перебування ста шістдесяти п'яти підопічних ще комфортнішим. Олександрійський геріатричний пансіонат зі спеціальним відділенням отримав нового керівника. Олена Богоявленська до справ приступила з шістнадцятого жовтня. Директорка на стадії ознайомлення з закладом, але вже має певні плани.
Я бачу, що люди працюють добросовісно, працюють е, фахово, е, персонал привітний до подопічних. Подопічні здебільшого це різні люди, тим більше у нас категорія, яка, ну, скажімо так, це інваліди, це е, особи, які перебували в місцях позбавлення волі, і за волею долі вони не мають місця проживання власного і потрапляють в такі геріатричні будинки зі спеціальним відділенням. Але відбувається така певна інклюзія, вони проживають не в окремому відділенні, а всі разом, і персонал, ну, намагається сприяти тому, щоб інклюзивність цього процесу пройшла як якомога більш м'яко. Це мені, в принципі, ну, кинулося в очі, і я думаю, що далі ми так само будемо проводити ту роботу.
Тож революційних кадрових змін не буде, запевнила Олена Богоявленська. А ось покрівля будинку без революційного ремонту не залишиться.
Розумієте, якщо не вирішити питання з покрівлею, тоді всі ті роботи, які проводяться внутрі, вони, виходить, зайва витрата грошей. Тоді це тягне ланцюг неефективно використаних коштів. Тому е, вже е, і попередній керівник вирішував це питання, і я вже мала розмову в департаменті, нам обіцяють Кошти, но в поточному році, якщо ми отримаємо кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації, напевно, це буде максимум і перемога, якщо ми дійсно їх отримаємо і виготовимо такий проєкт. Немає ще навіть проєкту. Покрівля м'яка і горизонтальна, плоска. На сьогоднішній день я вважаю, що робити капітальний ремонт м'якої покрівлі – це також неефективно. Якщо вже робити його раз і за державні кошти, сума яких буде в обох випадках немала, то це треба робити шатрову кришу.
Серед активних потреб нова директорка називає забезпечення оргтехнікою працівників.
Те, на яких е, комп'ютерах працюють спеціалісти, ну, визиває, м'яко кажучи, не то що подив, а великий подив. Але є певна заборона на придбання комп'ютерної і оргтехніки. В свій час це ще відбулось до початку повномасштабного вторгнення. Але будемо вирішувати, намагатись вирішувати і це питання. І неможливість проведення дротового інтернету, тому всі працюють на модемах.
Поцікавились, яка кількість підопічних зараз в закладі.
На сьогоднішній день геріатричний пансіонат розрахований на сто сімдесят п'ять місць перебування. Фактично в пансіонаті знаходиться сто шістдесят шість подопічних. Із них внутрішньо переміщених осіб п'ятдесят сім.
двадцять чотири підопічних прибули з інтернатного закладу Донецької області. Один із них – Михайло. В Олександрії вже освоївся, активно допомагає.
Я помогаю э, дворнику вот это каждый, каждый день с понедельника по пятницу с семи часов до двух или до полвторого бывает. Конечно, хожу на обед, э, на завтрак, обед. э, Помогаю ста- медицину, э, ста- если надо, коляски такие. Я здесь э, с шестого до седьмого апреля две тысячи двадцать второго года. Переселенец из Донецкой области. И город Белицкое между Добропольем и Красноармейском. Он сейчас Покровском называется.
Олександра Ісупова згадує, як пішки рятувалися від війни.
Я Донецька область, город Первомайськ, рядом це Карловська лінія оборони йде, е, село Первомайське знаходиться там. Я собрала вещи, була сильна бомбежка, порозбито все в Первомайське, рядом села побиті, пішком пройшла на Карловську блокпост з білим мішком. Мене хлопці оприділили, е, де всі е, собирають людей. І ночі нас привезли в Олександрію, і оце нас направили сюди. Тут у нас квартира, тут у нас і хочеш роби, хочеш не роби, як по здоров'ю. Питання нормально, жилье нормально, обслуга скрізь, покупатися, помитися, все є. Мене лично все устраюють.
Є серед підопічних і переселенці з Бахмута.
Нас как первого августа вывезли с с Бахмута. Сперва на Днепро, с Днепра сюда, на Александрию. третьего августа мы сюда приехали. И с- нас встретили, ночью привезли. Вот мы приехали, это, ну, подруга с мужем приезжала. Сейчас еще тут п- приехала тоже моя односельчанка. Тоже. Вот. Встретили, хорошо устроили, быстро все так. Очень большая благодарность.
Зараз в закладі вісім підопічних із Бахмута, загалом п'ятдесят сім переселенців. двадцятого жовтня – Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. Це одне з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань. За статистикою ВООЗ, воно виникає у кожної десятої жінки. Рак грудей є найбільш розповсюдженим видом раку у всьому світі. В Олександрії рак молочної залози теж у лідерах серед жіночих онкологічних хвороб. Як вберегти себе від негативних наслідків, розповідають лікарі.
Рак грудей – одне з найпоширеніших жіночих онкозахворювань і є найбільш розповсюдженим видом раку. В Україні рак молочної залози посідає друге місце серед жіночих онкологічних хвороб. Є він і у статистиці онкологічного диспансеру.
Із року в рік рак молочної залози, по-перше, молодіє, а по-друге, стабільно займає перші сходинки, на жаль, в структурі онкологічних злоякісних новоутворень. За статистичними даними, останні шість місяців дві тисячі двадцять третього року, так і, як ви сказали, залишається рак молочної залози на другому місці в цьому, як можна так сказати, антирейтингу. Тому, безумовно, він як був, так і залишається. Ця проблема як е, е, кричущою і доволі часто при занедбаних випадках приводить до інвалідізації або в подальшому і смерті хворих ранньої.
Самостійно визначити рак молочної залози складно, адже симптоми з'являються на більш пізніх стадіях. Важливим кроком до попередження онкології є самообстеження.
Кожна жінка краще знає сама себе, аніж хто б то не був. Тому кожен день Вона може себе обстежувати, так робити так звану пальпацію своїх молочних залоз, да, і винайти, припустимо, щось таке, що не було, чого не було учора або позавчора. Да? І це повинно насторожити. Обов'язкове обстеження жінок як в лікаря-онкохірурга або мамолога, так і в лікаря-гінеколога, які у нас лікарі-гінекологи завжди оглядають молочні залози у, у жінок. І це є те, те основне. Потім обов'язково раз на рік проведення мамографічного обстеження. Ну, мамографічне обстеження більш інформативне у жінок з тридцяти п'яти, скажімо, сорок років, ну, будемо казати, тридцять, з тридцяти п'яти років. Але є чудовий, чудова діагностична маніпуляція, така як ультразвук, і ультразвукове дослідження дуже ефективне при визначенні будь-яких як уже онкозахворювань, так і тої групи захворювань, які називаються передракові стани або передракові захворювання. Туди входять фіброзно-кістозні мастопатії, туди входять фіброаденоми, особливо так звані їх форми лістовідні, листовидні, які дуже часто перероджуються в злоякісні новоутворення.
Серед факторів ризику виникнення раку молочних залоз – це спадковість, зловживання алкоголем, відсутність грудного вигодовування та надмірна вага. Ознаки, що насторожують та після яких обов'язково треба звернутись до лікаря, наступні.
Якісь ущільнення або на, на російське уплотнення, да, втягування соска, виділення соска, неважливо якого кольору, скажімо, запаху чи інше. Ні, саме по собі виділення соска або його втягнення є вже обов'язковим для того, щоб явитися на обстеження до лікаря. Потім будь-які збільшення, ущільнення в підпахвинній ділянці. Це повинно зразу насторожувати жінку. В більшості своїй, на жаль, рак не болить. От болять передракові захворювання, да, це кісти молочних залоз, це фіброаденоми болять, а от рак чомусь не болить. От чомусь не болить і все. Тобто, ну, ми розуміємо чому, але це е, питання вже більше класичної медицини, воно. Да, але не болить. От це те, що я попереду назвав, це є основні, основні симптоми, тому що для того, щоб звернутися.
Лікування раку молочної залози – процес складний, який містить у собі комплексний підхід до проблеми. Головне – виявити хворобу на ранній стадії та вчасно звернутись до лікарів за кваліфікованою допомогою.
Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може призвести до отруєння, а іноді до смерті. Отруєння організму викликає токсини та сполучення важких металів, які містяться в грибах. На жаль, багато людей висновки роблять лише на основі свого гіркого досвіду. Як не отруїтися дикорослими грибами, розкажемо у наступному сюжеті.
На Кіровоградщині у поточному році зареєстровано один випадок отруєння дикорослими грибами. Він стався в обласному центрі. В Олександрії випадок, який стався із сорокадворічним місцевим жителем, не підтвердився. Про це нам повідомили фахівці районного управління Держпродспоживслужби.
У Кіровоградській області за поточний період зареєстрований один випадок отруєння дикорослими грибами з трьома потерпілими. Випадок зареєстрований в місті Кропивницький. Потерпілі вживали саме в їжу дикорослі гриби консервовані, а вже через годину всі вони опинились в лікарні. У дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано в місті Кропивницький отруїлись грибами сім осіб, з них було троє дітей. По місту Олександрії за минулий рік не було зареєстровано жодного випадку отруєння грибами і в поточному році також не було.
Ознаки отруєння дикорослими грибами можуть з'явитись як через тридцять хвилин після споживання, так і протягом декількох днів.
Основні симптоми – це блювання, різкий біль у животі, діарея, запаморочення, підвищення температури, зниження пульсу, задуха, судоми, відтік крові від кінцівок, тобто холодні руки, ноги, марення, поява галюцинацій. Це основні моменти, які виникають під час вживання отруйних грибів.
Особливу небезпеку гриби становлять для вагітних, дітей віком до дванадцяти років та людей похилого віку. При появі перших ознак до приїзду лікарів треба зробити наступні дії.
Ми можемо промити шлунок простою водою, крім того, рекомендовано пити багато рідини, це вода, підсол-, підсолонена вода, прохолодний чай. Це допоможе відновити водно-сольовий баланс та вивести токсини з організму. Категорично заборонено вживати алкогольні напої, будь-яку їжу чи молочні, кисломолочні продукти. Це може прискорити всмоктування токсинів в організм. Методи лікування залежать від виду гриба, що спричинив отруєння, тому обов'язково звертатись за кваліфікованою допомогою до лікувально-профілактичних закладів, тому не займайтеся самолікуванням.
Краще відмовитись від споживання дикорослих грибів, замінивши їх тими, які вирощені штучно та продаються в торгівельних мережах.
Місця, де не, не потрібно збирати гриби, це гриби поблизу трас, підприємств, які викидають забруднюючі речовини в атмосферне повітря, або, адже гриби вбирають в себе широкий спектр отруйних речовин, зокрема важкі метали. Не збирати гриби під час посушливої погоди. Гриб віддає воду і тим самим кількість токсинів у грибові збільшується. І під час того, вже як зібрали гриби, їх необхідно готувати буквально в першу добу після того, як їх зібрали, проварювати не менше трьох разів, щоразу змінювати воду і варити не менше тридцяти хвилин. Зберігати гриби потрібно, ну, готові гриби в холодильнику, в емальованому посуду також не більше доби рекомендується.
Залишки грибів чи грибних страв фахівці радять зберегти, адже їх лабораторне дослідження допоможе з'ясувати причину отруєння та обрати правильне лікування.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!